Всім привіт! І так, нарешті я подивилася цей серіал, якщо так можна сказати, бо я гортала. <laughs> Від цього втрачаються моменти, потім я доповнювала шотами це. Зараз я розповім про серіал, що це таке. Звичайно, я не пропагую це дивитися, і якщо дивитися на це серйозно, то це, ну, смішно, те, що вони зняли. Вони зняли про якихось дітей, насправді. І багато питань і в людей, які знають, вони, якщо хочуть таке знімати, вони повинні консультанта нанімати, бо вже це частина історії, щоб такі ляпи не мати. Але хочу звернути вашу увагу я на трошечки інше, на таку іронію долі. Вони зробили популярними, звернули увагу на рух опору у Татарстані. Тобто цей серіал, він пропаганда проти України, пропаганда за війну в Україні. І при цьому вони зробили популярними татарський гурт, який поїхав з на Росії і виступає відверто проти війни в Україні. Більше того, татарською співають для того, це психоделік, але татарською це не просто якісь там звуки, як були ідеї в деяких блогерів. Пияла – це скло, перекладається, якщо вірно вимовляю, звичайно. Так ось <laughs> вони іронічно зробили, хоч вони не вказували цей татарський гурт. Татарський гурт відомий, ну, багатьом країнам він зараз, бо він там бере головні місця багатьох хіт-парадів по світу. І татари оці, вони саме татарською співають, щоб зробити популярну татарську мову. Тобто рух опору. Не боюсь це казати, бо вони не живуть в Росії. Це дует. Це не гурт, це дует, якщо бути точнішими. Це як з пропагандою за радянські часи, коли за результатами Другої світової війни кожен другий герой Радянського Союзу був українцем за походженням. Але москалям вистачало нахабства розповідати, що ми насправді не вміємо воювати. Українці не вміють воювати. А чого ж вони герої вашого клятого Радянського Союзу? Незрозуміло. А більше того, вони повірили в цю пропаганду, і що там завоювати ту Україну, ми ж знаємо.
І що? Що сталося далі? Ми бачимо, <laughs> що сталося. Вони ж теж не можуть. Ми не можемо звільнити до кінця, ну, зараз. Дай Боже, щоб це змінилося, але і вони не можуть. Так, про пропаганду. Там такий момент, я думаю, що якщо ви навіть не дивилися, ви всі знають, що головний герой повертається з Афганістану, якого біса він там робив. І от він повертається і підходить до свого брата і каже: ти що, американець? Бо в нього така кепка, капелюх з американським написом. Американці постачали зброю тим, хто нас вбивав. <laughs> Ну, як і зараз, так, аналогія. Так що зніми, американці. І далі він каже: ви не розумієш, тато, ти не розумієш. Якщо ми їх лишимо, то їх повбивають, то Афганістанська Демократична Республіка буде втрачена. Така ж сама аналогія. Ну, це настільки, навіть ну, сценарій поганий, пропаганда погана, відверто. Ну, слабенько так, треба ж більш тонко працювати. Я не уявляю, чим це могло сподобатися. Ну, в мене є теорія, зараз я поділюся. Є така теорія, що це ми от всі вийшли з цього, і ми згадуємо своє минуле. Ну, вибачте, їм в 89-му, якщо не помиляюся, чи навіть всередині 80-х, їм 14, 20 і 20 плюс. Ну, яке минуле може, я не знаю, вам що, ну, це повинно бути тоді популярно, що серед людей, яким 60. А цей серіал, він популярний серед людей, яким 20. Тобто, яке минуле у 20-річного хлопчика може бути отам от, у 89-му в Казані? Ну, жодного. І ще раз я хочу зауважити, що це, ну, справді таке неприємне відчуття, коли нема одягу, коли в людей, коли нема що поїсти, ці квартири, які мають такий вигляд страшний. <laughs> Згадую, що зараз пропагандист з Донецька постійно розповідає, що килими <laughs> це дуже круто на стінах. От там, якщо ви вважаєте, що це круто, то там їх багато, цих килимів на стінах. Багато критики, звичайно ж, з кримінального світу, бо там багато питань до сюжету. Наприклад, вони питають зґвалтованої дитини 14 років, вони їй це ставлять за вину. Це зґвалтування, а як вона повинна цих озброєних бандитів була побити? І такий ще момент, що я знаю, що в радянські часи жертв зґвалтування справді труїли. Що це був хейтили і булили. Але я про це окремо хочу відео, не тільки про радянські часи, а просто, що це і до сьогодні. Бо багато росіянок пише, вони не тільки пропонують зґвалтувати українок, а ще і якщо їх, ну я не знаю, може вони вважають, що вона татарка, що це не їх, може так і є, вони теж їй не співчувають, що дитину зґвалтували в 14 років, і вона закінчила життя самогубством, тобто її довели до цього. І от в кримінального світа до цього питання сюжету, що це не могло так бути, що не питали б. Кримінальний світ би не питав. Вони кажуть, ну я не знаю, може вони брешуть. <laughs> Не питав би з дитини, що вона повинна була набити писок цим озброєним бандитам і забрати їх відеомагнітофон. Я б не пропонувала, чесно, нікому цей серіал. І так, чого теорія, чого подобається на <laughs> молоді це? Я не знаю, чи будете ви згодними з цим, чи ні. Мені здається, що подобається через розуміння от справедливо. Вони справедливі, і ми до цього тягнемося всі. Що тут такий от зрозумілий, справедливий світ, хоч там багато питань до цієї справедливості. Вони тільки хочуть здаватися справедливими. Так головний герой приходить і вбиває гвалтівників цієї дівчини. Але він потім розповідає, що з нею сталося спокійно. І він винен в її самогубстві. І перше він питає не дівчину, що з нею, яка в шоці від того, що з нею сталося, а йде і рахунки зводить з бандитами, стріляючи в них, бо його навколішки поставили.
Тобто до справедливості теж багато питань, якщо подивитися уважно. Але от цим теж, ну, моя теорія така, що це саме зачепило. Бо здається, що це справедливо, що в них є якісь там поняття, честі. <laughs> Хоча я не знаю, як може бути поняття честі, теж в мене питання навіть не до сюжета з головною героїнею, чи хто вона там, ну, одна з головних. А просто питання до того, що як може бути така от честь у людини, яка бандою підходить і грабує дітей, ну, справжніх дітей, називаючи їх там чушпанами. Ну, в мене відразу. І це нормальна така реакція, бо я людина, ну, я не відношу себе до жодних там релігій, чи якогось фанатізму, чи моралізму. Мені здається, що в мене досить широкі погляди. Ну тут ну, щось це занадто. Гвалтувати дітей, забирати в них гроші, які їм дали на сніданок, батьки, ці копійки. Ну і звичайно, що вони так один одного лупцюють, що я дивуюся, що вони там пишуть, що це реальні історії, що хтось дожив до якогось віку. Я думаю, нічого собі. <laughs> Мені здається, що це, ну, це від Америки, це американські бойовики, коли ногами тебе лупцювали по голові, і ти нічого, і стояв, і нормально. І пішов далі. Ну, насправді, одного разу достатньо, щоб вбити чи лишити інвалідом людину. Буду вам вдячна за коментарі. Що ви з цього приводу думаєте? Давайте обговоримо.